До утримання собаки буде відносимо обов'язковий податок. Податок на собаку ми вже розібрали, да, до ста п'ятдесяти євро на рік, в залежності від місця проживання, породи собаки. Страхування відповідальності, Haftpflichtversicherung. Вон ця Haftpflichtversicherung є як на родину з дитиною, наприклад, дуже багато мам беруть цю страховку, страхування відповідальності, у кого маленькі діти, якщо вони щось там розбили, страхова це покриває. Тому у багатьох вона є, і якщо у вас є собака, ця страховка також є обов'язковою. Страхування відповідальності перед третіми особами. Воно є таке обов'язковим, як Баварія, Гамбург, Нижня Саксонія, Саксонія Ангальт, Тюрингія і так далі ще десь. І вартість становить при-, приблизно від тридцяти п'яти до п'ятдесяти євро на рік. В залежності, я думаю, тут від пакету, да, тобто не стільки від землі, скільки від пропозицій різних фірм. Окрім цього страхування відповідальності, ще потрібно брати медичне страхування, так само, як і на людей, люди собі беруть, і для собак також потрібно. І тут вже вартість буде залежати не тільки від землі, не тільки, ну, на якій ви знаходитесь, не тільки від породи, але ще й від віку, від стану здоров'я вашої, вашого улюбленця. І тут також є різні фірми, які пропонують різні пакети, але базовий пакет може коштувати від десяти до сорока євро на місяць, не на рік, вже на місяць. А от медичне страхування на собак не є обов'язковим, але воно є рекомендованим, тому що без медичного страхування кожен похід до ветеринара, якщо вам доведеться до нього йти, буде вам коштувати набагато дорожче, ніж це страхування. Тому медичне страхування не є обов'язковим, але все ж таки рекомендовано для збереження власних коштів.